Ну що, всім привіт! Вітаю на каналі. Приїхав я, значить, з грабаркою на цю люцерку, яку я косив 3 дні назад. Пішов у нас дощ. Ну як дощ? Град учора вночі. Приїхав подивитися, чи її перевертати, чи її може вже згребти. Вже воно, в принципі, висохло. Напевно, згребу у валки. У нас показує погоду на 3 дня, ніби як. Та й вже завтра буду забирати, чи ввечері, чи вранці. Побачу по ситуації. Не знаю, скільки тут буде цієї люцерки. Хоча б півприцепа би було. Так що я працюю. Вам приємного перегляду. Як видно, погано дуже гребеться. Я думаю, одна з причин це те, що воно не переверталося. Тобто остається один слід між сонечком, якраз от першим, другим, і другий слід між другим і третім сонечком. Думаю, перша причина через те, що не переверталося, а друга це через те, що в нас град пішов, то пробив її дуже до землі. Бо коли раніше я зразу згрібав, то не так воно тяжко вигрібалося. То треба буде покататися трошки. Так як косив, треба було покататися, так і згрібати, то треба покататися. Так хоч трішки вигрібає.
Ну все, закінчую згрібати. Получилося ось таких маленьких три покосика. Греблося дуже погано. Накрутився я, мабуть, півгодини, напевно, катався. Вже й темніє, так затягує. Не знаю, чи сьогодні на другу ділянку поїду, чи ні. Можливо, вже вранці. Якщо хтось питає, чого не на два волочка, ну так ми будемо забирати вручну, ну, ми забираємо люцерку вручну, то щоб воно не намотувало і потім не тягнути його, шарпати, рвати руки, то так менше валків аби було. Але, мабуть, <laughs> якщо тут стюкувати, то з цих 25 сотих 15 тюків <laughs> максимум було б. Да, вже тут люцерка перевелася. Так що таке. Робимо транспортне положення і їдемо. Або додому, або на поле ще одне. Скільки? 102 мотогодини, до речі, вже наїздив тракторець. Ну що, ранок наступного дня, приїхав на другу ділянку. Тут теж люцерка вже висохла. Будемо зразу гребти. Та ввечері сьогодні вже, да, ввечері сьогодні вже забирати. Викладав я там відео коротке про те, що у нас град пройшовся. Так от він пройшовся полосою і хуже, то біля дому ще не так, а тут трошки північніше виходить села. Людей сою почопло так добре. А ось наші гарбузи. Тут 10 сотих.
То поколошкало його, їх точніше дуже, скажімо так, знатно. Побило. Ну, де, не знаю. Волога є, тепло пішло, відмолодиться, я думаю. Все буде нормально, але почовпло їх. Да. Це тут зверху ми пересаджували, знизу там вже сохне, то там вже і гарбузи більші, та й гарбуз більше. Тут якось не так. Ось таке нам град поробив. Добре, що вікна і кришу не побив, але є в людей, кажуть, що і кришу побив. Де там? В кого? Тут на цій вулиці ближче живуть. Якось так. А ми заводимося і будемо гребти. Гребеться так само, як і вчора. Нічого. Працює. На цьому все. Згріб я. Такий валочок получився невеличкий. Ще до вечора полежить, де зеленіше дойде, підсохне. Та й ввечері вже заберемо. Довелося теж трошки покрутитися. Але добре, тут вузький і довгий город, то не так. Так що будемо забирати. Не переключайтеся в цьому відео, побачите, скільки з цих двох городів привеземо цієї люцерки. Так що далі буде.
Ну, всім доброго вечора вже. Приїхав я забирати люцерку, поки що сам. Десь має брат під'їхати вже, з роботи приїхав. Поки ще обтрушується, ще трішки почекаємо. Ну, таке. Забираємо на хуру. Тракторцем. Ну, будемо вкидати. Через хвилин 20, напевно. Покажу, скільки вийде з цих трьох покосиків маленьких. Ну що, накидали ми отаку копичку, скажімо так. В кінці вилізли вже потупили, тобто люцерки тут, можна сказати, немає. Ай, сонце вже сіло, зразу похолодало, як то на градусів 10. Брательник вже пішов в машину, буде їхати додому. На другий город не знаю, чи поїдемо сьогодні, чи можливо завтра вранці. Можливо, зараз на ніч поїдемо, заберемо хоча б. Але того вже знімати не буду, бо вже буде темно, нічого не буде видно. Так що дякую за перегляд. Коментуйте, ставте лайки, підписуйтесь. Всім па-па.